Навчання з комфортом. Новий навчальний рік у відремонтованому приміщенні почали учні художньої школи імені Осьмьоркіна. Тепер у навчальних класах тепло, світло та затишно. Фінансували ремонт за кошт обласного та міського бюджетів. Що з того вийшло, бачила Інна Примак.
В художній школі імені Осьмьоркіна вже понад півстоліття. Нині тут вчаться мистецтву понад три сотні учнів. Вони згадують, минулої зими в класах інколи було так холодно, що малювати доводилось у рукавицях.
Ну, один раз був, було таке, що не холодно, а вже в курточках навіть сиділи.
За ремонт школи взялись обласні та міські посадовці. За півроку школу повністю відремонтували. Збудували новий дах, старі вікна замінили на пластикові, зробили освітлення у кожному класі та встановили рукомийники. На все витратили понад двісті тридцять тисяч гривень.
Делали ремонты, нам делали перестенки, но такого, может быть, грандиозного, наверное, еще не было.
Результати виконаного приїхав подивитись очільник області Андрій Ніколаєнко. Губернатор пройшовся класами, аби оцінити якість ремонту.
Я помню, как здесь было. Мне сегодня приятно отметить, что произошли определенные, я думаю, хорошие изменения, которые вы смогли заметить, оценить за время вашего, ваших каникул. То есть э, это не конец, это не предел совершенства, мы будем и дальше работать.
Насамкінець художникам вручив подарунок – нові мольберти. Учні ж віддячили оригінальною картиною.
Здесь два сердца и бабочки. Э, Одни, се- одни бабочки холодного цвета, другие теплого. Здесь есть бабочки очень красивые и есть буквально серенькие. Но вот вы спросите любого ребенка, лю- любого преподавателя, которые участвовали, когда мы пробовали заменить хотя бы одну, одну бабочку, хотя бы серенькую заменить на другую, вся композиция пропадала.
Это сделано с большим вкусом, с большой любовью. Всем большое спасибо. Я подумаю, где, где мы это обязательно разместим, для того, чтобы многие могли увидеть ваш талант.
А керівники школи сподіваються, що обласна влада допоможе і у подальшому відновленні закладу.
Нам бы хотелось, чтобы актовый зал нам помогли сделать, вестибюль у нас. Мы бы очень хотели, чтобы нам компьютерный класс сделали. Ну, будем надеяться, что так и будет.
Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.